Дмитре, з перемогою. Вітаємо вас, всю команду. Помітно, що, певно, всі сили на полі віддали, бо так особливої радості не помітно, хоч і історична звитяга є, але от видно, що багато сил віддали.
Дякую за привітання. Ну, тому що всі сили віддали, тому важка перемога, перша в історії. Тому, ну, порадіємо зараз в автобусі, як будемо їхати додому.
Ви як на правах капітана, от наскільки от важко команда переживала всі ці 90 хвилин, забили десь, можливо, неочікувано самих для себе, і повели в рахунку, і десь відстоювали результат, грали проти м'яча. Важко було?
Звичайно, важко було, тому що, по-перше, команда вже грає третій чи Верес третій чи четвертий, мабуть, третій рік в вищій лізі. Тому така амбітна команда, тому, звичайно, нам було важко. Хотіли перемогти. Перший тайм трохи вдався, другий, вважаю, що не вдався, тому що зарано підсіли к своїм воротам. Ну, головне, виграли. Тут нема нічого казати далі.
На вашу думку, наскільки повітряна тривога вплинула на результат, бо ці 10 хвилин остаточно, що залишалися, і оця пауза насправді така тривала, вплинула, можливо?
Ну, я вважаю, що вона нам допомогла. Вона зіграла нам на руку, тому що ми вже підсіли більше к своїм воротам, там стандарти, аути пішли. Ну, я вважаю, що нам вона допомогла.
Сьогодні все склалося для вашої команди.
Так, звичайно. Тому ми дуже радіємо, що перший наш домашній матч тут був, і це наша домашня арена, і ми хочемо, щоб це була не остання перемога. Тому дякую всім, хто прийшов підтримати. Далі більше.
От по вам дуже цікаво, от особливість в тому, що ви, пригадується, мені ще дебютували в українській прем'єр-лізі років 10 тому, і от зараз ви знову повернулись в УПЛ. Рівень чемпіонату, наскільки він змінився, і от наскільки ви змінилися за ці 10 років?
Так, 10 років тому дебютував. Як дебютував, там раза три вийшов так собі на поле. 10 років, да, мені знадобилося. Ну, я вважаю, що я, ну, звичайно, додав за ці 10 років, постарішав. Але, ну, я не маю права казати, що змінився чемпіонат чи ні. У мене нема там 100 чи 200 матчів в УПЛ, щоб таке казати.
Але рівень, атмосфера, Кропивницький, як вам?
Хотілося, щоб, не пам'ятаю, чи 700, чи 750 квота була сьогодні на матч. Хотілося б, звичайно, щоб було побільше глядачів, ну, щоб дозволили, звичайно, побільше. І я думаю, буде ще гаряче тут, і буде ще більше болівальників, і буде ще цікавіше всі матчі.
Дякую вам.